І нехай день буде добрий. тридцяте травня, двадцять п'ятий рік. Не юридична і не консультація, не юристки людини Олени Щербань. Я людина. Людина, життя людини, здоров'я, честь і гідність згідно Конституції України, найвища цінність є під захистом держави Україна. Україна – правова держава. По праву народження, все на землі, все, що під нею, все, що в землі, належить людям. Згідно статті тринадцятої Конституції України, земля, вода, повітря, надра, ресурси належать людям, народу. Народ – це чоловіки і жінки, люди. Я людина, я жінка. Влада належить людям. Люди – це жінки, чоловіки, діти. З волі людей народовладдя іноді може делегуватися органам влади, представники яких фізичні особи беруть на себе повну відповідальність за безпеку, охорону, підтримку людей, що мешкають на довіреній належній людям землі, земній тверді. Відповідно до статті тринадцятої Європейської конвенції з прав людини, людина має право на ефективний засіб правового захисту у разі порушення прав і свобод, і волі. Це має бути надано державними органами та органами місцевого самоврядування, які є суб'єктами публічного права. У цьому контексті людина може і має права вимагати захисту своїх прав не лише через цивільні процедури, але й через публічно-правові механізми, такі як втручання органів влади для вирішення конфлікту з юридичною особою приватного права. Таким чином, наприклад, голова моєї Опішнянської громади, і райради, і облради, і адміністрації, вони зобов'язані захистити права людини через публічно-правові механізми. І відсторонюватись від того, що людина у якісь приватні, з приватними фіз- чи юрособами вступає в якісь контакти, не можна, бо це не може так бути. Законодавство України безоплатно гарантує людям право використання природних ресурсів для задоволення життєво необхідних потреб – матеріальних, оздоровчих, рекреаційних, культурних, естетичних тощо. Без закріплення цих ресурсів за окремими особами і без надання їм дозволів, що, наприклад, роблять приватні юр- і фізособи, які експропріювали ресурси різні. Наприклад, воду, наприклад, електроенергію, наприклад, газ. Ну і все інше, ліс, землю, підземні надра. <clears throat> Але я не є споживач, я про це ще раз повторю. Я є власниця.
природних ресурсів. Да, законодавство допомагає і безоплатно гарантує, і надає. До речі, там є певні соціальні норми, але я проти всяких соціальних норм. Тепер я людина. І від самого початку зі своєю волею, владою, силою і правом. Я є людина. Зі мною заборонено здійснювати злочинні дії, обмани, шахраювання, бо я заборони-, бо я це заборонила. Я є дочка Божа. І я гідна всього, чого забажаю. Лише я, і виключно я, є творцем власної реальності. Геть із мого простору, моєї землі і всі маніпуляції разом із маніпуляторами без права відновлення і відкупу, разом із нащадками. Різні бандитські угрупування без розпізнавальних знаків, що намагаються завдати шкоди життю, здоров'ю людини, здійснюючи своїми діями підривну, антиукраїнську, антидержавну діяльність, дискредитуючи наявну владу, Зе Се У, а також розпалюючи в суспільстві атмосферу ворожнечі, неприязні, антисемітські настрої, ксенофобські ідеї. Геть. Я припинила обман, фальш, яким будь-хто намагався брати плату, наприклад, грошима із колись обманним шляхом нав'язаної мені фізичної особи з якимсь там іменем. А це не по моїй волі, це без моєї згоди, це без роз'яснення отих усіх підводних каменів. Це тут я собі підготувала цидулку, певні місця. Бо ресурси, які є на земній тверді, і на воді, і під водою, і в землі, і над землею, належать мені і людям. Чиновники, так звані органи влади, і приватні фізособи, юрособи, бо це все в одній воно складчині, свідомо, бо вони це знають, що роблять, брутально спричинили подвійний злочин через подвійну бухгалтерію. Наприклад, очільник місцевої громади контролює ці питання надання ресурсів життєво необхідних людям і знає, що правда в тому, що всі ресурси належать людині, тобто мені, а за них лише з мене, моїх батьків, інших членів мого роду, десятиліттями вимагали плату. Я це все припинила. Всі претензії до будь-кого, будь-кого з приводу ресурсів надання, ці всі, ці всі йдуть до очільника певної, певної землі. Землі. Я землю, землю назватиму землею. Захищеними видатками бюджету визнано видатки загального фонду на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Це все я вам даю, вичит, ви, ну, вичитала і вижимки з, із законодавства чинного. Читайте закон про самоврядування. Там чітко написано, хто що кому нам винен.
Відповідальні за безперебійне, безперервне постачання ресурсів, у тому числі електроенергію, воду, газ, для людей і народу є фізособа в моїй громаді. І ви знаєте, хто це? Це очільник громади. У влас-, у власній якості. Бо це добровільно взяті ним зобов'язання, які він несе, за які він несе, верніше, за невиконання яких він несе кармічну відповідальність власним життям, здоров'ям, безпекою, ну і, звичайно, життям, здоров'ям, безпекою, достатком власних нащадків. Відсутні рахунки громади, так тоді будуть відсутні платіжки і податки. Постанова номер двісті сімдесят вісім від двадцять третього жовтня дев'яносто шостого року зареєстрована в юридичному департаменті Нацбанку під номером триста дев'яносто сім. Усі виміри в таблиці у копійках. Одиниця виміру національної валюти – гривня. Уся звітність за показниками в нацвалюті надається в копійках, а одиниці виміру показників у іноземній валюті є незмінними. Хм. А є оплата, незрозуміло, безпідставна, вона мені зрозуміла. Вона стала, ой, як мені зрозуміла, під примусом, під погрозами. А в людини відсутні будь-які конституційні зобов'язання перед приватними товками АТ, ВАТ, ЗАТ. Електромережі є моєю власність. Сплачувати офшори, прикриті якісь рахунки, бо там же ж не накопичувальні рахунки, а розрахункові рахунки. Поміняні чомусь із семизначного на одинадцятизначні, із чотиризначного на семизначні, з одинадцятизначного на двадцятисемизначні. Це все є розрахункові рахунки. Я зараз говорю до розумних. Сплачувати офшори згідно чинного законодавства, та й взагалі по совісті. Це спонсор, спонсорування війни, тероризму, геноциду. Це вбивство своїх. Не буду тут говорити про те, що з балансу там хто зняв, не зняв, там є ще такі нюанси, що майно і власність не взята, не знята і не взята, не передана, відсутні, значить, же ж рахунки з власності сільради У Р С Р ще. Ну, це все тут, це сюди, не, сюди я не, не говорю. Я говорю тільки те, що в мене є мої закони, вони такі чіткі, як ікони світобудови. <clears throat> У мене є своє самоусвідомлення, чистота помислів, я маю свободу волі і все, що не моє, то я йому чиню спротив. І тому я зараз про це говорю. У ваших коментах потреби немає. У мене там далі ще дуже-дуже багато.
Е, дуже багато ще чого написано, але деяку частину того, що я хотіла сказати, не юридична і не консультація, я вам сказала. Ну, якось так. А, і ще таке хочу сказати, що я є в природньому суверенітеті від моменту запліднення в живому тілі моєї мами. І це є моїм правдивим, правильним і справжнім генезисом. Тож я особисто встановлюю своє право по праву народження і право власності на своїй землі, на свою воду, на своє повітря, на свої ресурси, а також на їх контроль і їх управління. Якщо я захочу, я передам у тимчасову, тимчасове управління згідно моєї волі і згідно розтов, розтовкмачених, розтолкованих умов. А не захочу, то управлятиму і розпоряджатимуся автономно. Так що, мої друзі, оце якби мені було сьогодні сорок років, чи там вчора, то, ну, згідно дати якоїсь народження, то все-таки я вважаю, що мені був би сорок один рік. Чому? Тому що ще дев'ять місяців я вже була живою, з живою душею, в живому тілі, з живим своїм тілом, з плоті і крові, в своєму роду. Тобто я вже була з моменту запліднення, а не з моменту мене е, зміни мого перебування у водному середовищі у повітряне. Так що така оце історія. Нехай день для добрих людей буде добрим.